Я вам поясню логіку. Я вам поясню логіку. Логіка достатньо проста. Ми повинні врегульовувати подібне за зразком подібного. У нас є модель для оподаткування інвестиційних прибутків, саме прибутків. Ми її взяли за основу. Тобто це операції з цінними паперами. Насправді, з усіх активів, які сьогодні існують як речі, визнані правом і оборот яких захищений державою, криптоактиви, вони ближче всього до цінних паперів, різних видів цінних паперів. Тому логіка така, що ти інвестуєш, купляєш криптоактив, потім твоя інвестиція обертається, ти міняєш один актив на інший актив, просто його зберігаєш. Неважливо, що ти з ним робиш. Але коли ти достаєш живі гроші з нього, то ти повинен сплатити різницю між тим, що ти інвестував, і тим, що ти забрав. З цієї різниці ти повинен сплатити звичайну ставку податку. Звичайну ставку податку з прибутку. Причому це рахується не конкретно по кожному активу, це рахується по року, тобто по податковому періоду. От всі твої витрати на придбання активів вираховуються з твоїх прибутків, і з цієї різниці ти сплачуєш ставку. Ставка звичайна, і ви повинні зрозуміти логіку цього рішення. Ми з вами перебуваємо в певному податковому режимі, який є єдиним для всієї країни. Цей податковий режим дозволяє нам збирати гроші сьогодні на армію. Я не знаю, чи може хтось не знає в цьому залі, але все, абсолютно, всі 100%, що ми збираємо податками, все це йде тільки на армію.